Що я не сказав зразу, фірма Must, до речі. Що ще цікавого в ньому я побачив, такі QR-коди є на застосунок. І, до речі, в цьому акумуляторі є Bluetooth. Я перевірив, дійсно є пристрій Bluetooth, до якого можна підключитися. Я думаю, якщо скачати цей застосунок, і можна підключитись і там подивитись його характеристики. Зараз це спробую зробити і разом покажу вам.
Сканую QR-код, переходжу за посиланням, ну і встановлюю застосунок з Google Play. В самому застосунку нажимаю Jump Login і далі підключаюсь до самого акумулятора.
На застосунку писалось 13,15 вольта. Зараз перевіримо, чи дійсно це так. І дійсно китайський мультиметр не бреше або брешуть одночасно. Отже, давайте спробуємо зарядити акумулятор. На нього треба подати 14,6 вольт. Зараз я виставляю потрібну напругу. Струм можна тут робити максимальний, так як у мене на лабораторнику максимум 5 А, а максимальний струм акумулятора 50 А. Тому він буде маленьким струмом заряджатися якраз добре. Беру два крокодила, підключаю плюс до плюса, мінус до мінуса. Ось струм заряду. 4,76 це максимум зараз. Напруга при цьому 14,1 вольт. В застосунку піднялась напруга до 13,25, струм 4,61. На лабораторному блоці зараз 4,76 пише. Ну, можливо, амперметр або цей, або той бреше. Я по цих характеристиках не розуміюсь. Це для мене новий застосунок, нова практика. Просто спостерігаю, хто що знає, будь ласка, напишіть в коментарі. В першому відео я сказав, що потрібно його налаштовувати під якусь напругу, але побачив, що до 14,6 вольт, так само дає UPS, до якого я буду його підключати, тому нічого налаштовувати не потрібно.
Це я вже на магазині підключив його до UPS. Раніше тут був гелєвий акумулятор, в якого закінчився ресурс. Цей UPS має максимальний струм заряду 10 А, і зараз ви це можете побачити в застосунку. Після цього UPS я витягнув з мережі, щоб перевірити, скільки струму буде йти з акумулятора. Як бачите, комп'ютер споживає менше 5 А, і це означає, що його надовго вистачить. А на цьому все. Дякую за увагу. Бувайте!